Які салати будуть?
Салат буде один м'ясний з овочами.
Курка.
Я не думав, що такий консиліум де довгий.
Копчена.
Та-та.
Що там розбиратися, йо-моє, дванадцять страв, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, на дванадцять.
Діжонську гірчицю мені купити.
Все.
М'ясний салат.
Та, що казала, та там що там вигадувати, там все вже вигадано, дивіться.
Е, ай.
Але тут з записки, як там все?
Ай.
Сумасшедше.
З записки сумасшедші.
Чекай, курка копчена, буде м'ясний салат, ти сказала, і айсберг, і все по салатах.
Так.
Буде три
А
А, а,
салати.
олів'є зробимо вже на Новий рік.
Добре. Щось то як Максим, вам олів'є?
а що не буде олів'є перед цей?
Добре, олів'є трошки, я і так в Дрогобичі буду робити, то о, олів'є.
На, а тільки нам цибулі тут дай не забудь.
Самі собі дасте. Олів'є, далі що буде?
Дальше буде, чекай, який то буде?
Ну, ребра, тушена капуста є.
Ребра, ребра,
А то на другий день?
Та, на Різдво.
Я багато їсти не буду, і ви собі просто запишіть.
капустою.
Ото ваше, що треба доїсти, бо воно...
І все, я думаю, ребра, ребра просто будуть дуже смачні.
Язик. Добре. І яз... ребра з капустою, і язик.
Ти хочеш
Е...
А як вона буде?
грибами потушити?
Та.
А як вона буде говорити, Галь?
Язик з
То то не мій.
Ні? Я думав, твій.
грибами.
Ну і все.
Грибами.
Тепер треба купити.
Бульба буде. Та чекай, що чотири салати дамо і ребра з капустою.
Так. Ну, та нарізка м'ясна, білі гриби будуть, бурячки будуть, холодець буде,
Холодець.
А юшка грибна?
юшка грибна буде.
Холодець.
Точно буде?
Ну, то ми ж гриби маємо. Якщо ти, дивись, якщо ти робиш вже грибну підливу, то в тебе вже є юшка.
Так, цибуля.
Да?
А.
Так, докупити нам що треба?
Ну, то все.
До копченої курки. Сир голландський. Сир голландський.
О, я буду робити дуже модний салат.
О! А рецепти...
Та тиска м'ясний.
А то треба такий, як, як сирка, тільки то буде твердий сир.
Тут.
Ще плюс один сир.
Так, то такий буде дуже модний, ви такий ще не їли.
Коротше, кавалерка, було, мало бути три салати. Пішла на поступки чотири буде, додався ще один.
А то
Як це називає?
А то рецепти всі будуть чи ні?
сирка пише.
Сирка.
А от, до речі, сьогодні люди просили той лаваш, що ти робиш. Треба сьогодні зняти відео, як ти готуєш той лаваш. Кавалерка, сьогодні ми знімемо відео, як готуємо той лаваш.
Ну, я думаю.
Добре, зараз в Дрогобичі зніму.
На в Дрогобичі вам кавалерочки зніме.
Сир голландський. Тобі до м'ясного треба сир голландський?
До м'ясного ні.
До олів'є, до того нічого не треба. Сир голландський. триста грам.
Потім сирну масу мені Філадельфія треба. І, і один плавлений сирок.
Грам. Почекай, курка, помідор.
Я так зрозумів, що зараз в кожній сім'ї отакі от, а?
Це, напевно.
Помідор. Чотири штуки. Не, на курку копчена.
Йо, я вже все, ви мене задовбали.
Копчена курка.
Ми тут можемо.
Одним словом, дивіться, хотіли чуть-чуть готувати, во, цілий зошит.
Чотири штуки. І е, петрушка.
І петрушку притрусим.
Петрушка. Кріп.